Всім привіт! У мене для вас термінове включення. Китай зараз пропампить всі з вами наші активи. Що ж сталося в Китаї? Поїхали, розберемось прямо зараз. Нагадаю, мене звати Богдан, вітаю вас на каналі FOMO. Поїхали прямо до новин. Що ж, сьогодні вранці сколихнула весь новинний простір така новина, точніше багато новин про те, що китайській економіці стало трішечки погано, а може й не трішечки. І у відповідь на це Китай е, прийняв декілька важливих дій. Що ж, почалося з того, що ми отримали новину, що китайські бонди, тобто китайські облігації впали, дохідність облігацій впала до рекордних двох відсотків е, взагалі за весь час. Це показує те, що інвестори не вірять в довгострокову надійність економіки, тому що вони не хочуть інвестувати на десять років наперед. Наступна новина вийшла про те, що Китай почне е, пампити, точніше, почне стимулювати свої ринки акцій та облігацій. І як же він це буде робити? Їдемо далі. Отже, перші дії, які були здійснені, е, китайські банки, точніше, китайський Ф Р С, <laughs> якщо це можна так назвати, К Н С. <laughs> Отже, він урізає банківські вимоги до, до, до депозитів, тобто до резервів. Тобто, якщо, наприклад, банки раніше могли тримати там, давайте скажемо, десять відсотків, тобто в банк принесли сто відсотків депозитів, наприклад, сто мільйонів, і від цього вони мали тримати, не інвестуючи, не перекладаючи нікуди ці кошти, наприклад, десять мільйонів, тобто десять відсотків. Тепер вони мусять тримати менше, що дозволяє більшій кількості активів піти та е, бути інвестованими в е, ринки акцій та в інші ринки. Окрім цього, Reserve Repo, тобто таке, це repo overnight, драфти такі, які надаються інституціям для того, щоб покривати якісь їхні необхідності або бути також інвестованими. І о, окрім цього, Китай також скорочує ставку на іпотеку, що знову ж таки дозволяє, зменшує тягар на іпотеку як для звичайних людей, так і для великих корпорацій, які теж мусять платити за свої якісь е, приміщення, які вони купують. Далі. Окрім цього, це все були квіточки до цього. <laughs> Окрім цього, Китай планує як мінімум п'ятсот мільярдів юанів запустити в е, ринок акцій у вигляді стимуляції. Що це зробить з ринком акцій китайських? Е, Ось що, уже ринок акцій реагує на це позитивно, тобто китайські індекси вже летять, подивіться, Nikkei двісті двадцять п'ять плюс майже один відсоток цього ранку, і це тільки початок, тому що ці новини ось зараз тільки починають переварюватись світом. Нас ще чекає відкриття американського ринку, які досі сплять і не знають, що саме відбувається в світі. І окрім цього, у мене є для вас один, один е, такий high-risk е, bet, високоризикована інвестиція, яку я сам щойно зробив. Е, знову ж таки, ціна вже трішки змінилась, поки я робив для вас це відео, але подивіться, один з таких е, топових китайських блокчейнів, називається Conflux. Це е, він має партнерство з багатьма китайськими компаніями з реального світу. В принципі, це звичайний Layer один, але е, дуже популярний серед, серед китайців. От він уже ось так реагує, плюс п'ять і вісім відсотків лише цього ранку. І е, саме цей токен, я думаю, покаже себе найкраще, якщо, е, якщо ця новина покаже себе в усій силі, тобто якщо стимуляція економіки продовжиться, ось на ваших очах циферка міняється, е, інвестиції ростуть. Що ж, у мене для вас все. Сподіваюсь, вам був корисний цей короткий, але дуже-дуже інформативний випуск. Гарного всім дня, бувайте!